Понад 2 мільйони тонн зерна з 300 тисяч гектарів. На Хмельниччині цьогоріч зафіксували найвищу в Україні врожайність ранніх зернових культур. За словами профільних фахівців, середній показник становить 70 центнерів із гектара, що значно вище, ніж цифри по Україні. Ба більше, в порівнянні з минулим роком урожай збільшився на 10 центнерів.
Зокрема, пшеницю обмолотили на площі 225 тисяч гектарів, намолотили 1 610 тисяч тонн зерна нового урожаю при урожайності 71 центнер з гектара. По Україні 43,1. На окремих площах підприємства збирали понад 80, 90 і 100 центнерів з кожного гектара. Також на площі майже 70 тисяч завершили обмолот ячменя. Збір становить 453 тисячі тонн, урожайність 65,6 і завершили збирання гороху. Валовий збір якого становить 7,9 тисячі тонн, урожайність майже 30 центнерів з гектара. Крім того, завершили обмолот на площі 102 тисячі гектарів озимого ріпаку, валовий збір 318 тонн, урожайність 31, по Україні 24. На все зерно нового врожаю є кондиційне і з високими показниками якості.